Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як замінити українські права на польські. Взагалі, згідно діючого законодавства, всі іноземці, які перебувають на території Польщі більше ніж сто вісімдесят п'ять днів, повинні замінити свої права на польські. Ми цього раніше не робили, хоча закон цей існував, тому що поліцейські не так сильно контролювали це і не штрафували водіїв. От від першого січня дві тисячі двадцять четвертого року іноземців, які не мають статус Укр, стали зупиняти і виписувати їм штрафи. Тому ми вирішили, поки ще немає таке, такої системи, що треба перездавати екзамени на право язди, ми вирішили з чоловіком замінити все-таки українські права на польські, тим паче, що ми в найближчий час не збираємось повертатися в Україну і будемо робити ці права на польські. Термін дій польських прав – це п'ятнадцять років. Я вам буду розказувати про ситуацію з категорією Б. З другими категоріями ми не стикалися, тому я вам не зможу допомогти. Не питайте мене, мене, чи для категорії С, чи А треба буде перездавати екзамен, чи ні. Цього я не знаю. Тільки буду розказувати про те, як замінити на категорію Б. Взагалі, термін польських прав – це п'ятнадцять років, термін придатності цих прав. Що буде після того, як вони закінчаться в чоловіка, я теж не знаю. Можливо, треба буде донести якісь довідки медичні чи ще щось, і щоб продовжити ці права. Але зараз ми робимо просто заміну українських прав на польські. І першим кроком, що треба для цього зробити, це піти до уженду і зробити собі мельдунок, якщо у вас його нема. Тимчасовий мельдунок підходить, і він має бути хоча б не один місяць. Якщо вам за один місяць не зроблять цю заміну з українських прав на польські, то вам прийдеться ще продлівати цей мельдунок настільки, щоб вистачило до того моменту, як права зроблять, і вам треба буде їх продлі-, забрати. Про те, як зробити мельдунок в Варшаві, я вам розповідала в одному з попередніх відео. Тож, мельдунок – це перший крок, який ви повинні зробити в Варшаві, щоб замінити свої права. Другий крок – це вам треба перекласти за допомогою тлумача przysięgłego, тобто присяжного перекладача, свої права з української мови на польські. Я це робила за один день на вулиці Маршалковській за сімдесят злотих. І третім кроком, який вам потрібно буде зробити, це зібрати весь пакет документів, з котрим ви підете до уженду, де будете замінювати права. І першим документом буде це ваш загранпаспорт. Одразу скажу, що копії документів я не робила, все, що потрібно, зробили, робили там в уженді самі працівники ці копії, я нічого не копіювала. Другим документом, який був потрібен, це ваш песель. Третій документ – це фотогра... ваше фото три з половиною на чотири з половиною сантиметри. Таке саме треба робити фото, як на карту побиту, і воно потрібне вам тільки одна фотографія. Тут, якщо ви побачите на сайті obywatel kropka gov kropka p l, якщо ви клікнете і виберете свій край, в якому ви, громадянином якого ви являєтеся, натискаєте старт, і тут є вся інформація, що вам потрібно для того, щоб замінити ваші права на польські. Зараз я розповідаю про Україну, і тут є соприготовач. Тут список документів, які вам будуть потрібні. Якщо ви клікнете тут «Sprawdź, як повинно виглядати zdjęcie do prawa jazdy», то відкриється сторінка, де буде написано, як ця фотографія, які є вимоги до цієї фотографії. І написано, що вона повинна бути тридцять п'ять на сорок п'ять міліметрів, вона повинна бути актуальною, виконана не раніше, ніж шість місяців перед тим, як ви подаєте вньосок і так далі. Вся інформація, яка, яка повинна бути фотографія, тут є. Вклеювати цю фотографію в, в, в заяву не потрібно, це в уженді самі все зроблять.
Потім, після того, як ви приготували паспорт, песель, одну фотографію, вам потрібна була, буде заява на заміну ваших прав. Вона називається «Вньосок о вимяні права язди». Тут, якщо клікнете, відкриється така сторінка з цим вньоском, і можна натиснути «Скачати», і ви собі завантажите її на комп'ютер, роздрукуєте, заповните і можете йти до уженду. Але якщо не хочете це робити з дому, можете прийти в ужонд, де ви будете подавати документи, і вам обов'язково там дадуть такий екземпляр вньоску, де ви зможете його заповнити. Трохи пізніше я вам покажу, як заповнювати цей вньосок, тому що я багато перешукала інформації, так і не знайшла е, зразка, як його заповнювати, але пішла до уженду коли, то там був такий зразок, і я вам е, детально розповім, де і що треба заповнити. Якщо вам, до речі, щось буде незрозуміло, ви, вам обов'язково там допоможуть. Коли я була на, в уженді в Мокотові, там ходив співробітник цього ну, уженду, і він допомагав, питав, які є питання, і все нам розповідав, де що платити, скільки, як заповнити, перевіряв, як ми заповнили, тобто допомагав. Деякі кажуть, що в деяких ужондах не дуже допомагають, але я думаю, якщо ви подивитесь це відео, то більш-менш вам все буде зрозуміло. Так, про вньосок я вам розказала, фото розказала, паспорт. Також потрібно вам буде документ, який буде підтверджувати адрес замельдування, тобто вам в уженді, де ви будете робити мільдунок, за сімнадцять злотих видадуть засвідчення о замельдуванні. Ви обов'язково його берете з собою, і цього буде достатньо. Також вам буде потрібний ваш оригінал вашого водійського посвідчення і з його перекладом. Переклад потрібен оригінал, ви його віддаєте, а ваші права в уженді роблять собі ксерокс і віддають вам ці ваші українські права і не забирають, поки не надрукують польські права. Тільки коли вже будуть готові польські права, ви приїжджаєте і замінюєте ваші українські права на польські. Ще е, треба не забути сказати, що якщо у вас польські, українські права старого зразка, тобто ще не пластикові, то ви не зможете без екзамену поміняти його просто так на польські. Тому, перш ніж подаватися на польські права, вам потрібно буде, буде звернутися до Д П «Документ» на заміну вашого, ваших, вашого посвідчення старого образця на новий, і потім тільки ви зможете зробити всю процедуру, про яку я вам сьогодні розповідаю, і замінити ці українські вже нові права на польські. Ще е, треба сказати, що якщо ваші права, навіть пластикові, будуть мати срок дії менше, ніж три місяці, то ви теж не зможете поміняти їх на польські права. Тому дивіться уважно на ваші українські права, і якщо у вас є ще час і до закінчення залишилося більше ніж три місяці, то біжіть і міняйте їх на польські права. Наступним документом, який вам потрібно з собою взяти, це карта побиту ваша, і вона повинна бути не менше, ніж три місяці до її закінчення. Для статуса Укр, для людей, які мають песель Укр, поки що призупинили прийом заявок на подачу на польські права, тому що устава стосовно цих людей діє до четвертого марта дві тисячі двадцять четвертого року. І на сьогодні нема ще жодної устави, яка дозволяє знаходитися більше на території Польщі, ніж до четвертого марта. Тобто, поки що цим людям не дозволено замінювати українські права на польські, так як, так як до четвертого марта залишилося менше, ніж один місяць. Хоча дивна ситуація, вньоски не приймають на заміну цих прав, а поліцейські штрафують вже за відсутність польських прав. Тут на сайті обиватель крапка гов крапка пе ель не написано, але для українців потрібно буде, буде подати ще два документи. Один з цих документів це, це згода на обробку персональних даних. Ця, цей листочок, де ви даєте згоду на обробку ваших даних, ви теж зможете знайти в Ужонді. Він буде заповнений на українській мові, і вам треба буде підписати ваше ім'я, фам-, прізвище і вашу підпис на українській мові, тому що цей документ буде передаватися до консульства України коли польський ужонд буде запитувати у консульства, чи ці ваші права є оригінальними, чи вони справжні, чи ні, підтверджувати їх подлинність. Ось, це один з документів, який буде для цього потрібен. І другий документ – це повинна буде, ви повинні будете заплатити сто двадцять п'ять злотих консулярського збору за цю послугу, за те, що вони підтвердять подлинність ваших, ваших прав. Реквізити, на які, на які можна заплатити цей консулярний збір, я вам зараз дам. Ось, ось вони, ці реквізити. І тут пишеться: Відділ консулярної амбасади України, адрес цієї амбасади, номер рахунку, на який треба буде перерахувати ці сто двадцять п'ять злотих. У мене мій чоловік так і зробив і на цей рахунок заплатив сто двадцять п'ять злотих. Заплатити можна або з вашого е, онлайн-банкінгу і роздрукувати цю квитанцію, або вже треба буде платити на місці. Наприклад, мій чоловік прийшов до ужонду і там в касі відмовилися приймати ці сто двадцять п'ять злотих, і він бігав і шукав, в якому банку це можна зробити. Причому е, в Польщі е, була така ситуація, що можна було заплатити тільки з того банку, в якому в тебе є роз, розрахунковий рахунок. Тож мій чоловік бігав і шукав банк Міленіум, і тільки там він зміг заплатити цей збір. Також це можна зробити на пошті польській, взяти квитанцію і принести її з собою. Про згоду я вам сказала, про сто двадцять п'ять злотих на консулярний збір я сказала. Також вам буде треба заплатити сто злотих за саму послугу заміни прав, тобто за ці, ці, цей пластик, за пластикові права. Не пам'ятаю, чи я вам сказала, чи ні, але повторюся, е, польські права, срок, термін дії їх п'ятнадцять років. Наприклад, у мого чоловіка українські права були до дві тисячі сорок восьмого року, а зараз буде дві тисячі двадцять четвертий плюс п'ятнадцять років. Зараз я вам розкажу, як знайти ужонд, до якого ви повинні прийти зробити права. Якщо ви зайдете на такий сайт резервація у ем варшава P L, то ви побачите, що тут є різні уженди. Тут є всі уженди міста Варшава, наприклад. Так, тут тільки Варшава. Входите, якщо, наприклад, ви е, прописані в ужонді dzielnicy Мокотов, то ви дивитеся, якщо е, натиснути розвінь, видно, якими справами який ужонд займається. Цей на Раковецькій двадцять п'ять, я вже знаю, що він не займається правами, тільки там мельдунок і інші справи можна робити. А якщо натиснути розвінь, в ужонд дільниці вулиця Вікторська, дев'яносто один А, то тут видно, що права язди складання вньосків. Цим вони займаються. Також реєстрацію поїздів, також відбір прав язди і так далі. Тут також можна натиснути «Резервуй візити», вибрати, як ви хочете, що вам треба, право язди, скласти вньосок, чи вже забрати документи, чи ще щось, зареєструвати, чи перереєструвати ваш автомобіль. Ви натискаєте і можна тут підтверджувати регулямін, можна вибрати собі час, на який вам зручно буде прийти і зарезервувати візити. Я пробувала так зробити, і було так, що дата, от, наприклад, зараз у нас яке дев'яте лютого, і перша дата тільки на двадцять друге лютого. Тому це мені не підійшло. І мій чоловік пішов до уженду Мокотова одразу в той самий день, коли вже зібрав всі документи. Зайшовши до цього уженду на вулиці Вікторській, дев'яносто один А, він е, підійшов до автомату і натиснув там кнопочку «Право язди», і йому прийшов такий е, білетик. Зараз я вам його покажу. Так, десь тут. А, ось такий білетик, де було написано Ужонд Варшави, Вікторська, ну, номерок і право язди складання вньосок. Написано, на якому, на якому п'єнтше треба і в якій, на якому становіску треба складати цей вньосок і скільки людей перед ним в черзі. Тож він почекав, пішов і склав цей вньосок. Отже, я вам розказала, Які документи, до якого уженду, як реєструватися, що треба з собою взяти, скільки це коштує, які, куди що заплатити. І в цілому на сайті obywatel kropka gov kropka p l написано, що робиться ваші права десь дев'ять робочих днів від дня, коли ваше консульство підтвердить, що ваші права дійсні і вони справжні. Коли ви вже вийдете з ужонду, ви можете дивитися, як продвигається ваша справа на сторінках керовця пе ве ве точка пе ел lub info car пе ел, на якому етапі знаходиться ваша справа. Ви там вписуєте ваш номер песель, ім'я, назвисько, і буде видно. І обов'язково слід, прослідкуйте про те, як, ну, щоб мельдунок ваш не закінчився раніше, ніж зроблять ваші права. Бо коли мій чоловік був в уженді, то була така ситуація, що чоловік, мельдунок його вже закінчився, він прийшов запитати, чому не робляться його права, йому сказали, ваш мельдунок закінчився, і ми не змогли вам нічого надрукувати. Він пішов робити ще раз цей мельдунок, і вже потім, щоб його вистачило на те, щоб надрукувати його права. Зараз я вам покажу, як я заповнила цей вньосок. Так, ще покажу, ось так каса виглядала, де треба було сплачувати ці права. Ось так виглядало тлумачення посвячене язика, з язика українського. Так виглядали чоловіка права і його тлумачення przysięgłego тлумача. А ось так виглядає е, вньосок. Перше, що для всіх однакове, ви пишете назва органу видаюнцього – це президент М С Т Варшави. Далі ви пишете улицю, номер будинку, код поштовий, місцевість того саме уженду, до якого ви звертаєтеся на то, щоб подати цей вньосок. І пишете місцевість і якого дня ви це робили, якого числа. Далі, вньосок. На заміну прав вам треба заповнити розділ А, ваші дані особові, номер песель, прізвище, ім'я, місце уродження, де ви народилися. Це все з паспорта вашого заграничного берете. Далі пишете адрес замешкання. В адрес замешкання пишете обов'язково той адрес, де ви замельдовані. Також вказуєте свій номер телефону, номер імейла. Далі йде розділ Б, це розділ, де ви описуєте свої права українські. Ви пишете, що це право язди категорії, описуєте, які категорії, вписуєте номер цього права язди, далі, коли його видали, і орган, який видав вам це водійське посвідчення українське. Все переписуєте з українських прав. Далі заповнюєте право язди, розділ С. І пишете H, цей подпунктик H, що ви хочете замінити право язди, яке вам видали за границею, і пишете тут категорії справа, які хочете, щоб там були. Далі обратна сторона, зворотна сторона цього вньоску, це вам треба заповнити, ой, заповнити F, цей розділ, що, як ви хочете забрати ці права, або особисто прийти, або хочете, щоб вам по почті вислали цей, ці нові права. Також розділ Г ви уважно читаєте і заповнюєте, що, ну, там різні такі ситуації, що ви не вживали алкоголь, не було у вас якихось там затримань чи, чи ще щось. Вибираєте саме ті, які вас стосуються, і відмічаєте. І далі пишете свій підпис і ну, власноручний підпис внескодавця. І все. Фотографію ви не вклеюєте, в, в уженді її самі вклеять. І далі пишете освідчення у місцю замешкання. Відмічаєте, що ви зараз на території Польщі знаходитесь більше, ніж сто вісімдесят п'ять днів кожним року. Тобто ви є резидентом Польщі. Якщо ви менше знаходитесь, то вам не можна буде подавати внесок і замінювати ці права на польські. І також відмічаєте ze względu na swoje więzi osobiste або з zamiarem stałego pobytu wyłącznie ze względu na swoje więzi osobiste. І ще раз це освідчення затверджуєте своїм підписом. Ну, ніби все. А ще хотіла вам показати, які документи. Це паспорт заграничний, фотографія, права і номер песеля буде потрібен.
І все. Сподіваюсь, ви зрозуміли сьогодні, з чого складається процедура заміни прав. Перше, це ви робите мельдунок, тлумачення тлумача ваших прав, збираєте весь пакет документів, які я вам сьогодні назвала, показала, заповнюєте вньосок і берете все це, заходите до уженду, берете номерок і складаєте цей вньосок в ужонд, сплачуєте сто двадцять п'ять злотих і сто злотих, і по ітогу у вас через деякий час вас перевірить консульство на справжність ваших прав, передасть цю інформацію до польського уженду і, і протягом дев'яти днів роздрукують і вас поінформують, що права вже готові ваші польські, ви приїжджаєте з українськими правами, з вашим паспортом і замінюєте українські права на польські. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дуже старалася. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде. Всім па-па!